Вітаю! Мене звати Євген Дубогриз, я фінансист, економіст, спеціаліст банківської справи та банківського нагляду. Зараз ми говоримо про економічну грамотність громадян. І наша тема наразі така: чому не можна відібрати все в олігархів і роздати людям? Під час цієї лекції ви дізнаєтесь, хто такі олігархи, як журнал Forbes оцінює статки найбагатших українців і скільки це у грошах, скільки це ці статки у порівнянні з розміром української економіки. Чому не можна відібрати та роздати? А дійсно, чому не можна? Адже насправді можна. Можна відібрати. Це вкрай важко, це можливо скоріше лише в теорії, майже неможливо це зробити. Але якщо докласти багато зусиль, це можливо. А от роздати ні. Чому? Давайте про все за порядком. По-перше, хто такі олігархи? Люди звикли називати так багатих людей. Дуже багатих, впливових людей, які, крім того, що вони багаті, чинять вплив на політичні процеси в Україні. Такий вплив, що його можна навіть назвати е, визначальним, що вони керують політичними процесами, мають лобістів в парламенті, мають можливість призначати певних людей на впливові посади в уряді. А загалом так називають просто загальновідомих багатіїв, які володіють заводами, пароплавами та засобами масової інформації. Напевно, багато хто чув або бачив рейтинг найбагатших бізнесменів від журналу Forbes – сто найбагатших українців. У дві тисячі двадцять першому році статки першої сотні найбагатших Forbes оцінив у сорок чотири з половиною мільярди доларів. Як оцінюються ці статки? Це оціночна вартість бізнесів, якими володіють найбагатші українці, мінус їхні борги. Наприклад, якщо вартість всіх компаній, всієї нерухомості, всіх колекцій та іншого умовного Ріната Ахметова оцінили в тринадцять з половиною мільярдів доларів, а борги компаній, які належать цьому бізнесменові, це приблизно шість мільярдів доларів, це означає, що статок бізнесмена – це близько семи з половиною мільярдів, тринадцять з половиною мінус шість. І так стосовно кожного з таких багатіїв. Це не пряма оцінка. Бо ж, допоки бізнес, нерухомість чи якусь колекцію мистецтва її не продали, ми не знаємо, скільки вона коштує. Але ми можемо порівняти і оцінити методом порівняння, скільки такі ж заводи, будівлі, колекції коштують за кордоном, де ціна відома, ця інформація там публічна. А акції компаній зазвичай торгуються на фондовій біржі.
Припустимо, десь за кордоном є такий самий, як в Україні, металургійний завод. Його статутний фонд – це мільйон акцій, і вони торгуються на біржі по тисячі доларів за одну акцію. Тобто такий завод коштуватиме тисячу помножити на мільйон – мільярд доларів. Аналогічно, стільки ж має коштувати приблизно стільки ж такий самий завод і в Україні. Та є певна економічна закономірність. Коли хтось хоче швидко, дуже швидко продати свої акції такого заводу, і таких акцій багато, то вони починають дешевшати. Бо покупці на біржі міркують приблизно так. Якщо хтось продає, значить ці акції коштують менше, значить цей продавець щось таке знає погане, що хоче звідти вийти. Якщо швидко продавати такі акції, ціна на них, на них впаде і буде вже не тисячу доларів, а дев'ятсот, п'ятсот чи навіть сто доларів. Тобто такий завод у підсумку, якщо його продавати швидко, буде коштувати в декілька разів менше. Припустимо, держава взяла і відібрала певний завод в якогось олігарха. І хоче продати його та роздати ці гроші всім, це дуже блага ціль. Та якщо цей завод продавати швидко, він впаде в ціні, а покупці захочуть знижку за те, що завод продається дуже швидко. Фінансовою мовою це називається словом дисконт. Чи захочуть взагалі покупці купувати такий відібраний завод або багато заводів? Це зовсім не факт. Адже завжди є ризик, що колишні власники звернуться до міжнародних чи українських судів. А міжнародні суди, та й всі суди взагалі, вони досить прискіпливо ставляться до права власності. Забрати приватну власність, навіть приватизовану за безцінь багато років тому, це не схвалить цього жоден міжнародний суд або арбітраж. І доведеться платити компенсацію тим, в кого такий завод відібрали. А в гіршому разі взагалі повертати колишнім власникам. І покупець, якщо він не хоче купити такий завод, віддати державі гроші, він тримати в голові всі ці ризики. І якщо і купувати захоче, то вимагатиме за ці всі ризики дуже значної знижки. І у підсумку може навіть статися так, що це бажання забрати все в олігархів та віддати людям призведе до того, що звичайним людям доведеться навпаки платити більше податків, щоб держава могла компенсувати збитки тим, в кого цей бізнес забрали. Припустимо, що сталося, вдалося зробити абсолютно неможливо. Вдалося забрати в олігархів всі їхні бізнеси, всі їхні колекції, всю їхню нерухомість і продати рівно за стільки, в яку суму їх оцінив Forbes. Скільки це буде? Якщо скласти докупи статки тих дванадцяти найбагатших українців, кого можна, нехай з перебільшенням, але можна назвати олігархами, це буде, за оцінкою Forbes, двадцять один і три десятих мільярди доларів. Чи це багато?
Залежить від того, як на це подивитися і з чим цю суму порівняти. Якщо цю суму поділити на всіх українців, тобто роздати, про що йшла мова, вийде близько п'ятисот доларів на одну людину. Це, це гарна сума, але не захмарна. Або з іншого боку, двадцять один і три мільярди доларів – це близько п'ятисот вісімдесяти мільярдів гривень. Для порівняння, минулого року видатки Пенсійного фонду України склали чотириста сімдесят дев'ять мільярдів гривень. Цього року становитимуть чотириста дев'яносто вісім мільярдів гривень, майже п'ятсот. Це означає, що всіх статків найзаможніших олігархів стане лише на те, щоб платити нинішні і не дуже високі, прямо скажімо, пенсії десь протягом року і ще близько двох місяців. І все, на цьому гроші закінчаться. А якщо ж пенсії підніматимуться, то всього багатства олігархів не вистачить навіть на рік пенсій. Або ще з іншого боку, двадцять один мільярд. Це майже в два з половиною рази менше від щорічних витрат державного бюджету України. Тобто відібрати все в олігархів можна, але цього не стане навіть на півроку витрат держави. Це є важливим дуже для економічної грамотності розуміти, що не олігархи та не великий бізнес рухають нашою економікою, що всі їхні статки, всі їхні бізнеси, все, що вони накопичили за життя, чи купили, чи навіть вкрали колись, це менше чверті від того, що українська економіка виробляє лише за один єдиний рік. Навіть їхні податки, якими великі бізнеси та фінансово-промислові групи, та олігархи і не олігархи люблять хизуватися, мовляв, ми платимо податки, ми фінансуємо бюджет. Так ось, ці всі, всі їхні податки – це дуже мала частина в порівнянні з тим, скільки податків сплачують звичайні українці. Минулого року весь, взагалі повністю весь бізнес, олігархи, середній бізнес, а численні малі підприємці сплатили двадцять сім відсотків всіх податків, які отримав державний бюджет. А сімдесят три відсотки таких надходжень прийшло від звичайних українців, від податків на споживання. Цього року буде ще більше. Бізнес платить двадцять два відсотки податків, а звичайні українці сімдесят вісім відсотків. І це важливо знати, аби розуміти, хто насправді рухає українською економікою і від кого насправді залежить її розвиток.